Тема зустрічі – панічна атака, симптоми, як діяти. Різка зміна звичайних умов життя, тривоги, страх через жахливі події війни дорослі і діти можуть періодично відчувати напади панічної атаки. Панічна атака – це раптовий напад сильного страху без видимої причини. Панічна атака може статися будь-з ким, будь-де і будь-коли, діти не виключення. Проявами нападу паніки є пришвидшене серцебиття, тремтіння кінцівок чи усього тіла, задишка або утруднене дихання, сильне потовиділення, спазми в животі або нудота, біль у грудях, головний біль, запаморочення, озноб або жар, оніміння. Якщо у дитини почався приступ паніки, спершу зарадьте фізичним симптомам, а далі намагайтеся повернути її до реальності. Попросіть дитину зробити кілька глибоких вдихів, потім дихати разом з вами повільно та глибоко, так, щоб видих був довшим за вдих. Потрясіть руками, а потім усім тілом. Намагайтеся зловити погляд дитини і утримувати його. Говоріть спокійно, повільно, звичними дитині фразами, звертайтесь на ім'я, дайте попити води. Попросіть у деталях описати якийсь предмет поруч або порахувати людей в одязі певного кольору. Промовте, що все добре, що було складно, але ви впоралися. Якщо дитина не проти, обійміть її або накрийте ковдрою. У людини є кілька точок опори й контакту, завдяки яким вона може вийти із стану паніки. Це стопи, спина, очі, руки. У стані стресу м'язи спазмуються. Зробіть потягуньки, потягніться вверх. Якщо перебуваєте в закритому просторі, потягніть пальці рук, ніг, шию.